Привіт, друзі! Мене звати Baloh Renata, це мовна школа Live Learn, і сьогодні ми з вами будемо говорити про слова частоти. Що це означає? Це будуть такі слова, з якими ми можемо висловити, як часто робимо якісь дії. Це такі слова, як gyakran – часто, ritkán – рідко, általában – зазвичай, mindig – завжди, néha – іноді, valamikor – іноді, інколи, rendszeresen – систематично, soha, soha nem, ніколи, ніколи не робимо щось, rendszerint – як правило. За допомогою цих слів ви можете описати свій робочий день або робочий тиждень. Наприклад, én gyakran sétálok, én ritkán reggelizek, én soha nem sportolok і подібне. Завданням вашим буде написати в коментарях, як сказати угорською мовою знову, заново, повторно. Та? Тобто знову щось роблю, знову починаю щось робити. Ну а для того, щоб додатково попрактикувати угорську мову, обирайте якийсь із цих